Доброго дня, красуні! Сьогодні хочу поговорити з вами про захист нашого обличчя. Я працюю вже в б'юті-сфері майже дев'ятнадцять років і дуже часто, коли я задаю питання жінкам, чим ви захищаєте шкіру, чую відповідь крем. Хочу зразу сказати, що крем – це не захист шкіри, це зволоження в першу чергу, це напитування шкіри різними інгредієнтами корисними, але це не захист. Так, крем – це один із важливих інгредієнтів в догляді за шкірою, але зараз хочу про захист. Захист – це п'ятий етап у догляді за шкірою. Що я маю на увазі? Є засоби, які захищають нашу шкіру від навколишнього середовища. Зараз ми вже з вами зайшли в зимовий період. У нас дуже великий перепад температур відбувається, і це все нашій шкірі треба витримати. Що я маю на увазі? Ми виходимо на вулицю, там мінус уже може бути, в половині країни вже сніг випав, або, наприклад, як у нас сиро, але мінус. А заходимо в приміщення, тепло, і із-за цього нашій шкірі треба адаптуватись і перебудуватись, тому що вона наш основний захисний орган. Також, що пропонує компанія Мері Кей в захисті для шкіри. У нас є два засоби, які знає багато хто з вас. Ну, якщо ви знаходитесь в цій групі, то вісімдесят відсотків точно знає. Хочу нагадати, що це таке. Це наші два захисних тональних засоби. Це сі сі крем тональний і основа під макіяж тональна в двох формулах. сі сі крем – це те, що найпопулярніше, і він дуже круто працює в літньо-весняний період до десь кінця жовтня. Це наш тональний тонкий захист, який має навіть ес пе еф фактор, який діє як така тоненька сіточка на обличчі, як вуалька, і захищає нашу шкіру. Тому що якщо ви виходите на вулицю, не захистивши шкіру, просто з кремом, є така поговірка, що якщо ви не припудрили обличчя, то вас припудрить перша машина, яка мимо вас проїхала. Да? Ви виходите на подвір'я, навіть якщо ви <clears throat> живете в приватному будинку, ви виходите з двору на подвір'я, і там літає вся відкрита і невідкрита таблиця Менделєєва. А зараз у нас літає взагалі непонятно що, тому що, наприклад, регіони, які поряд з фронтом, так як ми, десь щось взривається, палає, десь щось літає, і все це вилітає в повітря, все це літає навколо нас. Далі пил, якісь хімічні інгредієнти, десь іще щось. Ну, ви розумієте, да, Про що я кажу? Тому, щоб все це не сідало на вашу шкіру, на вашу зволожену шкіру після крема, її треба захищати, одягати вуальку. Багато хто любить сісі крем, я теж його люблю, але взимку я рекомендую переходити на більш плотніші захисти, такі як наша основа під макіяж, і рекомендую я брати сяючу, ось такою рожевою полосочкою для сухої нормальної шкіри. Навіть я зі своєю шкірою, схильною до жирності, уже зараз перейшла на саме суху нормальну, тому що вона плотніша по структурі. У нас також є і матова шкіра, але... Добрий день. Нема. І вона на літо, її багато хто любить, тому що надає матовий ефект. Але відкрию вам таємницю. Дівчаткам після сорока років краще, щоб обличчя трошки мало блиску, тому що блиск зменшує вік, ну, вік на обличчі. Це такий собі, знаєте, як показник того, що шкіра здорова. Якщо дуже заматувати шкіру, вона виглядає тьмяною. І це мінус роки на обличчі. Тому рекомендую основу під макіяж. У нас є дев'ять відтінків, є навіть штучний інтелект створив нам такий тест, який ви можете пройти і побачити, що вам підходить. Якщо комусь із вас цікаво, ви мені або в особисті напишіть, або тут під коментарем, що хочу спробувати тест, і я вам його вишлю в будь-який ваш месенджер. Ви пройдете і побачите, який, який вам відтінок підходить, який вам підходить саме от захисний такий продукт, але я рекомендую взимку цим користуватися абсолютно всім. Ну і, звісно, зверху, як, знаєте, додати лоску. Це наші пудри. Прозора пудра або наша шовковиста пудра з кольором. Теж можна підібрати. Ну, в більшості підходить, я знаю вже, які підходять відтінки, тому це не секрет. Я знаю, до речі, хочу сказати, що наша пудра оця є одним з найпродаваніших продуктів у всіх сорока відділеннях, тому що хто її вже хоч раз прокористувався, вже не хочуть міняти її ні на що інше. Зараз я вам просто хочу показати, чим відрізняються матуюча і сяюча основа. Я візьму один колір, щоб було, як то кажуть, от це, наприклад, мій беж сто п'ятдесят, який підходить майже всім. Я вам зараз просто покажу різницю по структурі.
Так, от дивіться, оце матуюча, вона легенька, а це сяюча. Плюс основа наша, так як і сі сі крем, може пристосовуватися до відтінка шкіри. Це якийсь, мабуть, темніший відтіночок взяла, ага, сто вісімдесят. Ну, неважливо, відтінок пристосується просто по дії. А ця трошки жидча, бачите, вона матує зразу. Ви її нанесли, і в мене пів обличчя, о, пів, пів руки заматувалось. А цю нанесли половинку, і є такий невеличкий блиск. Я думаю, що вам різницю видно. І от якщо нанести на неї, наприклад, нашу прозору пудру, оця прозора, зразу вона прибрала трішки оцього блиску, але обличчя продовжуєте трошки сяяти. Точно так працює і ця пудра, але вона додає трошки кольору, якщо вам хочеться. І ваше обличчя становиться, знаєте, як з обкладинки журналу. Ну, просто розсипчата пудра – це такий продукт, який повинен бути у косметичці у жінки завжди, тому що він вирівнює, вирівнює обличчя, і ви протягом дня, якщо вам хочеться, можете це додавати її на своє обличчя, або якщо ви працюєте в такому місці, де вам приходиться чи умиватися, чи ви добу там знаходитесь. Ви припудрились і вже дуже класно. Плюс це додатковий захист, додатковий шар на ваше обличчя, коли холодно, вітер, дощ і так далі. Тому обов'язково захищайте своє обличчя, не залишайте його неодягненим, як я кажу, не виходьте голою на вулицю, тому що ж ви ж одягаєте на себе одяг, точно так і вашій шкірі на обличчі теж треба одягтися. Плюс ще е, захисних засобів. Я не можу розказати за ті, якими користуєтесь ви, мас-маркет, там, елітні, люкс. Я кажу тільки те, що знаю сама. Наші основи я знаю. До речі, у них теж входить ресвератрол, такий, який входить у наш чарівний набір знаменитий. Це як його продовження, тобто п'ятий, шостий елемент, да, основа. Тому про що я? Про те, що основа під макіяж – це як москітна сітка. Ну, всі з вас мають вікна і мають москітні сітки, і ви їх, я думаю, миєте і бачите, що з них стікає. Да? Тому те саме, повірте, стікало б із вашого обличчя, якщо б ви отак себе зливали. Ви просто обрали, Хто там міцелярочкою, до речі, про міцелярку ще раз нагадаю, дівчата, міцелярна вода, особливо дешева, з мас-маркетів, дуже пересушує шкіру. Нею не можна користуватися кожного дня. Нею ні в якому разі не можна знімати з очей туш. Вона для цього не предназначена. Тому користуватися нею можна іноді, коли у вас проблеми з водою, і обов'язково змити. На ніч її не залишаємо. І навіть нашу мерікеївську міцелярну воду ми теж на ніч не залишаємо. Вона повинна бути змита з обличчя. Умились хорошо, нанесли очищення, а потім уже все інше. Точно так ввечері ви прийшли, змили з обличчя спочатку тональні засоби, потім умили обличчя і потім нанесли все, чим ви доглядаєте. Якщо вам потрібна моя порада як б'юті-експерта в догляді, якщо вам потрібно скласти ваш догляд, якщо ви хочете спробувати продукцію, звертайтесь до мене, я надам вам тестери або запрошу на безкоштовний клас краси в місті Суми. Хто проживає в інших регіонах, не проблема, тестери можна вислати. Тому безліч є можливостей зараз і навіть поспілкуватись і онлайн, офлайн, як завгодно. Будуть питання, звертайтесь. Хто хоче протестити свою шкіру, підібрати собі основу під макіяж або сі сі крем, пишіть, я вам скину тест, і ви його пройдете, і ми з вами зорієнтуємось, який продукт вам потрібен. Гарного всім спокійного дня, я на відстані дзвіночка, звертайтесь, якщо є якісь питання. І нагадую, що до кінця листопада діє дуже крута акція для новачків з подарунком один із ароматів на вибір. Ця вся інформація є в цій групі, в ленті трошки нижче, зайдіть, подивіться. Якщо ви пропустили або не зрозуміли, напишіть мені в месенджер, я вам скину дуже круту акцію. Не кожного місяця дарують новачкам такий подарунок. Нагадаю, що в цьому місяці у нас двадцять вісім років Мері Кей Україна. Саме на честь цього свята і була така акція. Ну, діє ще вона до кінця місяця. Буду рада бачити вас членом своєї команди, де б ви не проживали. Це зараз немає ніякої різниці. Поділюсь своїм досвідом, навчу правильно доглядати. Якщо ви захочете заробляти гроші, то буду вашим бізнес-коучем. Ну, це за вашим бажанням. Все, всього найкращого.